Вітаю! Всіх вітаю на каналі Таро Сонця та Місяця. Доброго всім часу доби, мирного неба. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Всіх вітаю з Днем Незалежності. Сьогодні двадцять четверте серпня, День Незалежності, день народження нашої країни незалежної. Всім всім бажаю миру, добра, бути незалежними від чужих, особливо нав'язаних всяких догмів, мати свою власну точку зору, шанувати свій рід, своїх рідних, близьких, почитати старших, любити малих. З цього починається ніша суспільства, своєї сім'ї, своїх рідних, близьких, свого роду. Любіть свій рід, і тоді, значить, ви любите свою державу. Якщо ви любите свою державу, свій край, не зраджуєте у серці, в душі, то вам все вернеться сторицею, це все пишеться в книзі якійсь, яку ми не можемо бачити, але це все стає відбитком на вашому роду. І чим далі рід продовжується, тим рід сильніший і міцніший. А рід буде міцніший тоді, коли ви почитаєте і любите своє рідне в першу чергу. Звісно, це не означає, що треба ненавидіти чуже, але просто треба своє в першу чергу поважати. І якщо ви вмієте поважати себе, так як в психології кажуть, любіть себе, значить ви будете любити оточуючих. Якщо ви будете поважати свій рід, свій край, свою державу, то значить ви будете поважати і інших. А якщо ви ненавидите себе, починайте все з себе, свої, з себе, своєї сім'ї. Якщо ви не любите свою сім'ю, своє, свій рід, значить ви не любите, значить ви не любите своє, свою державу. А не любити свою державу, зраджувати своє рідне, своїх предків. Тобто, якщо ви зраджуєте предків, то значить ви зраджуєте і нащадків. Це є дуже погано, дуже чорна пляма на роду ставиться. Ось такий ліричний відступ у зв'язку з Днем Незалежності, тому що є над чим подумати, є над чим задуматися, особливо під цей час війни, за цю війну, під час війни. Ми всі вже переродилися, багато хто, ну, звісно, хто краще, хто хуже, це вже таке. Кожного своє. Але я просто вам бажаю, всім моїм слухачам, моїм глядачам, підписникам, всього хорошого і наставлення такі, що поважайте, поважайте своє рідне, своє, любіть своє, все спочатку своє рідне. І намагайтеся починати з себе, робити щось добре для держави, для сім'ї, для держави, спочатку для сім'ї, потім для держави. І якщо ви робите добре для свого роду, для своєї сім'ї, тобто ви вже щось робите для держави. Маленьку крупиночку, просто, наприклад, розмовляли ви на російській, ви перейшли на українську. Це вже великий плюс, великий ваш внесок в розвиток свого рідного. Якщо ви українець і ви перейшли просто на чужої мови на свою рідну, Це вже великий внесок. Не обов'язково, знаєте, гори звертати. Просто робіть щось маленьке. Просто відпишіться від русських каналів, не дивіться русське кіно, не читайте русські книги, наприклад, бо це наші вороги русські на даний час. І цим, цим ви вже робите внесок як свою карму, як свою долю хороший, так і внесок для держави. Так ви і любите вже свою державу, своє щось рідне. Тож, бо ще раз, ще раз вітаю вас з Днем Незалежності і повторюся, що будьте незалежні від нав'язаного, від стереотипів, від якихось рамок, від якогось того, що як колись було стидно говорити українською мовою. Ну, зараз це вже не стидно, але, можливо, якісь другі стереотипи є, то позбавляйтеся від них, а шануйте, любіть своє рідне, і ви цим уже любите, ви цим уже любите свою державу. Бажаю перемоги, звісно, Україні перемоги, низький уклін нашим З С У, ангела-охоронця кожному і всім, і мирним, і З С У нашим, ангела-охоронця на кожний день, на кожну хвилину. І низький їм уклін за те, що захищають нас від ворогів. Подивлюся сьогодні, як зазвичай, по четвергах послання. І вирішила, що подивитися на Михаїла, так як кажуть, що Архангел Михаїл, він і є захисник України, що він над Україною, там якось, я деталі не знаю, але основу знаю того по історії, по історії там, якісь, яка це релігійна історія, чи яка, я навіть не знаю, ну, кажу, деталі я не знаю. Але таке чула, що Архангел, імен, іменно Михаїл, є захисником України. Тому сьогодні, в День Незалежності, я подивлюся вам послання від Архангела Михаїла. Хай захищає всю Україну і кожного з нас. І наших З С У, особливо наших З С У. Слава нашим героям, слава нашим З С У, низький Україні подяка. Так, для вас розклад послання від Архангела Михаїла. Ви можете загадати якусь ситуацію, можете нічого не загадувати, можете просто ось навіть такий день цікавий, да? День народження нашої держави, нашої України, е- розклад просто подумати, що послання для вас в цей день, День Незалежності. Можливо, якесь сакральне, це невідомо, може це якась буде сакральна, ну, розклад може буде якийсь сакральний получиться. Може буде якесь вам послання дуже-дуже потрібне, дуже влучне.
Так, просимо Архангела Михаїла послання першому варіанту, яке потрібно людям на цей час, на цьому варіанті, і другому варіанту послання, яке потрібно людям на цей час, на даному варіанті. Вам послання. Ви можете загадати термін, можете не загадувати, це не важливо, це таке, якби, це просто послання, це таке якби загально. Але якщо вам хочеться термін, то, будь ласка, загадуйте. Камені, дивіться, цей, це содоліт, ніби, якщо Google правду каже. Вибираємо содоліт і опал. Камінчики. Так, вибирайте. А вам, звісно, я теж всім дякую. Дякую всім глядачам, підписникам за активність на каналі, за коментарі, за вподобайки, за перегляди. Я всім дуже-дуже дякую. Нових підписників, які з'явилися у мене за останні дві, дві доби. Більше підписників. Я дуже вам вдячна, що підписалися, що вподобали, що довірилися. Надіюся, вам у мене сподобається. І прошу вас, долучайтеся до коментарів, до діалогу. Якщо вам щось може цікавить, що ви хочете подивитися, будь ласка, пишіть в коментарях. Все намагатимуся по мірі можливості. Якщо, особливо, якщо будете пропонувати теми для розкладів, то взагалі буду вам дуже вдячна. І по мірі можливості, і якщо вони підходять в загальний доступ, загальний розклад, то, звісно, буду дивитися. Дуже дякую. Дякую тим усім старим підписникам і новим, хто підписався. Я дуже вам дякую. Дивіться, свічка ця вже все. Другу треба. Новим, що хочу ще новим підписникам сказати, що е, ну, надіюсь, вам сподобається, надіюсь, ви швидко не відпишетеся. Бо дуже було таких багато, що підписалися, потім відписалися, то, звісно, їхня справа. Не вподобали, тож їхня справа. А для своїх нових я всіх вітаю на каналі і дуже-дуже надіюся, що ви зі мною лишитеся. Так. У описі, як завжди, будуть тайм-коди. Хто не вибрав, перейдете по своєму тайм-коду. Перший варіант – Садоніт. Содоліт чи садоніт, якось там так. Вітаю вас. Перший варіант. Послання вам від Архангела Михаїла. Те, яке вам потрібно на даний термін часу. Якщо ви собі загадали, то на той термін часу, який ви загадали. Вічна любов.
Якщо ви згадали щось на стосунки, можливо, ви згадали ситуацію на стосунки, то знайте, що любов, вона вічна. Вас люблять і ви любимі. Як в цьому перевтіленні, так в минулих, так і в майбутніх буде, тому що любов, вона вічна. Почуття любові, воно передається, знаєте, за нами переходить з перевтілення в перевтілення. Ми міняємо, наша душа міняє тіло, не одне. А е, душа залишається та сама. І єдине почуття, яке переходить з душою, е, це любов. Тому, люб, тому тут значення карти «любов вічна». Чому? Тому що це єдина емоція, це єдине почуття, яке накопичується. Яке накопичується. Дивіться, навіть кажуть, надія вмирає остання, так? Є така поговірка. Але дивіться, в цьому житті, можливо, ви так і жили. По принципу, що надія вмирає остання. Ніхто не знає, як ви будете жити в наступному житті, тобто ваша душа. Може, ви взагалі будете людина розчарована і не будете надіятися там на щось, чи там не вірити, чи там ще якісь почуття не відчувати. Але любов буде з вами все одно. Ту любов, яку ви накопичили в цьому перевтіленні, ви її берете за собою. Вона накопичується, вона десь на підсвідомості, десь навіть не в пам'яті, в цій пам'яті, бо то, що це ж цей мозок, звісно, це тіло, і він помре і піде в прах. Але десь на якомусь рівні генному, на якомусь такому, що, можливо, нам і невідомо ще ті простори і ті енергії, де зберігається почуття любові. І якщо ви не будете пам'ятати навіть цю любов е, на фізичному рівні, то на духовному у вас буде ця сильна, безмежна любов до всього, до оточення, до природи, до тварин, до, до людей, до свого партнера. У вас сильна-сильна ця любов буде. Любов буде, яка просто вас буде переповнювати. Ця любов буде більша за вас. Тобто, яке вам послання? Я розказала про любов. Для чого? Це вам таке послання, щоб ви це пам'ятали, що любов вічна. Пам'ятайте про це. Не смійте розчаровуватися в любові. І якщо ви загадали на стосунки щось, яке вам послання, то знайте, що вас люблять. Ви любимі і вас люблять. Кохають. І, будь, і ви кохайте. Тому що це вічно. Любов, вона вічна, люба любов. Тобто і кохання щодо партнера, і до дітей, і до оточення, і до природи, і до, до всього, і до батьківщини в тому числі. Якщо ви загадали не кохання, а щось інше, то е, тут все одно любіть, просто любіть і пам'ятайте, що любов, вона вічна. Можете собі заскрінити, от, будь ласка, Таку молитву, якщо ви читаєте молитви, то, будь ласка, заскріньте, ось я потримаю так, намагатимуся тихенько, щоб ви змогли зробити скрін, і можете собі читати цю молитву. Тільки переведіть її, будь ласка, бо, звісно, карти я купляла ще ці до війни, і вони на російській мові. Що, звісно, мені, звісно, це дуже неприємно, у мене багато колод на російсь-, на рашистській мові, але ж не повикидаю зараз я через це колоди. Хороші колоди, які ж не буду я викидати. Надалі намагатимуся брати так або на англійській, або, або на українській. Вже багато наших колод є на українській мові, і буду вже намагатися, якщо ще буду купляти, то або українська, або, або англійська, або там французька, не має значення, тільки не рашистська. Ну, але ці вже, що є, то є, що вже, що вже я зроблю. Цей е, Архангел Михаїл, цей е, оракул дуже хороший, дуже е, гарно відповідає, е, тому, звісно, кидати я не буду. Як бачите, він тут поранений. Це я так м- свічку палила одного разу, недалеко карти стояли. Е, я не пам'ятаю, то щось, ну так, карти стояли, щось там я не ритуал, звісно, робила. Я не пам'ятаю, що я то робила, ну щось таке, типу, типу анімації, ой, арифмації, але то щось друге. І була стояла ця карта і свічка. І я думала, ніби далі стоїть, там чую, що щось воняє в хаті. І у мене ось одна карта, і то, як бачите, як же, е, як же воно треба, щоби туди на столі стояло пару карт, і з цієї іменно колоди загорілася тільки ця. Вони так круг свічки стояли, і іменно ця загорілася, почала горіти. Я ось тут заклеїла акуратно, тому що вже що зробиш, вже нікуди не дінешся. Ще якраз маркера не було такого кольору, щоб хоч спочатку було замалювати. От так що бачите, як цікаво, що любов вона вічна. І вона палає, що я хочу сказати, що тоді випадково загорілася ця карта, я ще тоді відчула, що це, це щось так, ну, цікаво. Чому іменно ця карта е, про любов? Тому що любов вічна, вона палає вічно. Вона вічно горить. Вона, вона, знаєте, що хочу сказати, любов вона була до нас і вона буде після нас. Тому цінуйте, цінуйте в своєму житті найбільше почуття – це любові. До всього, до всього, чи, повторюся, чи кохання до партнера, чи просто любов до всього живого. До дітей, до ближніх, до оточуючих, до природи, до всього. Пам'ятайте про це, несіть цю любов в своєму серці. Так, перший варіант вам ось таке послання про вічну любов. Дякую вам, всього вам хорошого, мирного вам неба. Ще раз вас з Днем Незалежності. Всього, всього, всього вам доброго. Так, другий варіант. Селеніт. Е, ні. Опал. Опал.
Используйте ваше воображение, вы увидите ответ. Використовуйте вашу уяву, і ви побачите відповідь. Так, дивіться, другий варіант. Тут явно, що ви щось загадали, точно якийсь варіант. Ну, якщо ви ні, тобто варіант, кажу, вибачайте, ситуацію якусь. Якщо ви не загадали ніяку ситуацію, то це просто вам послання, що ви маєте щось побачити. Вам якусь відповідь треба побачити, і ви повинні уяву свою використовувати. А якщо ви загадали конкретно якесь питання, то ось ця карта мені неодноразово випадала, коли я щось запитувала, і мені так випадає. Тобто чіткої відповіді немає. А мені просто дають е, таку відповідь, щоб я попрацювала сама. Щоб моя уява, мої, моя інтуїція, моя енергія, мої мозги, щоб попрацювали самі. Не готовеньку відповідь. Тому що та відповідь мені відома, просто я її не хотіла бачити, чи не хотіла, відкидала від себе, ну і так далі і тому подібне. От на своєму прикладі, чому я вам кажу, так щось у вас, якщо ви конкретно задали якесь запитання, ви знаєте на нього відповідь. Але ви чомусь його не хочете бачити, чи ви не можете побачити, чи ви не, не намагаєтеся побачити, чи ви не стараєтеся. Тому воно так получається, що ви задаєте питання, бо у вас якесь там нагальне питання, і ви хочете знати відповідь, а її немає. Вона є. Вона є у вас всередині, та відповідь, у вас в душі, десь в серці, десь глибоко, десь на підсвідомості у вас ця відповідь існує. Вам треба тільки уяву свою використати якось. Там, можете навіть, знаєте, такі якісь знаки можуть вам допомогти в цьому. Сни, знаки такі якісь, десь там ви щось випадково почули. І то слово можете разі щось згадати. І то, що ви згадаєте, вам допоможе в, в вашому якомусь питанні, на яке ви хочете бачити відповідь. Ви побачите цю відповідь. Тільки використайте свою уяву, свою е, інтуїцію, ви використайте це, прислухайтеся до цього. Прислухайтеся до інтуїції. Подивіться на свою уяву з іншої сторони. Уявіть собі те чи інше якось іншим боком. І, і ви зрозумієте відповідь на своє питання. Ви його побачите і ви його зрозумієте. Будь ласка, можете заскрінити. Я потримаю отак.
Тут молитва, якщо ви читаєте молитви, то заскріньте і читайте молитви. І скажу так само, як у першому варіанті казала, так і вам скажу, що переведете собі, бо бачите, тут на російській мові, так як карти, звісно, куплені ще далеко до війни, і це все було на російській мові раніше. Зараз намагатимусь, звісно, брати карти або взагалі краще на англійській, або на українській, тому що вже багато українських є видань, українських колод є, і можна вже брати на українській мові. А навіть якщо не вийде, навіть тому що вони, звісно, дорожчі трохи, то на Алі, ось оракули, я вже два оракули, які сама переводила. Брала на Алі і сідала, отак переводила, тому що у Гуглі переводила, бо на російській я не хочу. Та й немає вже колод на російській мові, у нас вже немає де купити. Це зараз ще, якщо десь на російській мові продаються колоди, то це, знаєте, вони допродують то, що було куплено раніше. Зараз все вже, наскільки я знаю, вже бартера цього з Рашою вже немає, вже у Раші Україна не бере нічого і, ну, по крайній мірі, колоди так точно. І наші туди не йдуть вже, наші видавництва їм не продають, і їхні сюди, це вже все. Допродають такі рештки. Ну, а це, звісно, куплено раніше до того, тож вибачайте, що молитва, якщо ви хочете молитву читати, то я вас прошу, переведіть і читайте на українській мові. Я просто вас, вас прошу. Якщо ви читаєте, переведіть. Це не так важко перевести. Тут самому можна перевести. Пару рядочків. Не, не треба, не читайте на цій мові. Тому що вона нас порабощає, і гнітить, і, і призвела ось до біди. Не сама, звісно, мова, то багато аспектів, які призвели до цієї війни, але мова один із них. Так що такий, так ось другий варіант. У вас, у вас просто підказочка така, що ви маєте самі, самі попрацювати, самі е, потренувати себе, так би сказати, свою уяву, свою інтуїцію ви маєте потренувати, і вам прийде ця відповідь, яку ви, якщо ви задали щось. Якщо ви нічого не задали, то вам просто, е, просто таке послання, що ви використовуєте свою уяву, свою інтуїцію, і ви тоді побачите багато відповідей на свої питання, які ви конкретно сюди не задали, можливо. Ну, для, це для тої категорії, хто не задав ніякого питання, а просто хоче послання. То, певно, у вас є все одно по житті якісь питання, на які ви не можете сама собі дати відповідь. То ось тут вам таке послання, що використовуйте свою, свої всякі почуття, свою інтуїцію, свою уяву, і вам прийдуть відповіді на різні ваші запитання, на ваші ситуації, вам будуть приходити відповіді.
Ось так, для, для тих, хто, хто не загадав конкретно нічого. Ну так все більше, ну, ну що, ну все вже тут. Бачите, архангел, як намальований, він гарно так тут, бачите, як на коні він скачеть, і бачите, ззаді нього ці промінчики, це дійсно, як, знаєте, як осіяло. Він використав цю уяву, він послухав свою інтуїцію, він прислухався, і як осіяння якесь, прийшло осіяння, бачите, руку вверх підняв, що прийшло якесь осіяння того, над чим задумувався. І тепер він вже скаче вперед до тої своєї цілі, до тих своїх планів, намірів, до, до мрій, бо тому що він зрозумів, як йому діяти. Ось так і у, і у вас щось буде. Використовуйте цю уяву, і все у вас буде. Так що все, другий варіант тут. Всього вам хорошого, хай Архангел Михаїл вас благословить. Ще раз з вами вас з Днем Незалежності теж. Благословення, миру, добра, мирного неба, всього хорошого. Дякую вам за увагу. Всього, всього доброго, всім дякую за увагу. Всім всього доброго. Пишіть відгуки, як вам відгукнулося, як резонує, не резонує. Всіх прошу, як завжди, пишіть коментарі, пишіть відгуки. Я, коментарі у мене завжди відкриті до діалогу, і я завжди людям відповідаю, якщо треба навіть відповідати, ну, якщо там тільки дякую, коментар такий, що ну, потребує тільки, що подяка, то подяка. Ви мені, я вам за перегляд, за коментар. А якщо навіть буває таке, що людина запитує щось більше, ось там в підписниці деякі мої, ви ж це знаєте, що я навіть можу щось більше розказати. Якщо коментар такий, що потребує. А якщо дуже буде багато коментарів, не багато питань, то щоб я не строчила кожному багато, я можу зробити відеоговорилку. Тільки пишіть, не соромтеся, пишіть, будь ласка, у коментарях все, що адекватне, все, що веде за собою здоровий діалог вас зі мною, я буду відповідати, звісно. Ось так сьогодні все таке сьогодні було у нас послання від Архангела Михаїла. Хай всіх благословить Архангел Михаїл і нашу Україну і на перемогу, на добро. Хай всі захисники будуть під захистом ангелів, архангелів. Низький їм уклін і подяка. Подяка нашому українському роду, подяка Архангелу Михаїлу, який прийшов сьогодні сюди і передав інформацію. І подяка вам за увагу. Всього вам доброго, миру, добра, тепла, перемоги. І ще раз вас з Днем Незалежності. І пам'ятайте, якого ви роду. Не забувайте. Бережіть себе та своїх рідних. А з вами була Юля. На все добре.